Друзі, всім привіт! З вами Мюзик, і сьогодні я починаю нову рубрику на моєму каналі, яка буде називатися «Соло». Головна мета цієї рубрики – навчити займати правильні позиції на картах та використовувати плюси танка, на якому ви граєте. Поки що я не бачив такого на українському танковому YouTube, тому з'явилася ідея робити це для вас. В ній я буду показувати і розказувати в режимі онлайн, як я граю на тому чи іншому танку і як дію на різних картах. В основному тут будуть прості, без супер настрілу бої, тому що 7000 дамагу і вище – це вже просто везіння, а не скіл. А справжня майстерність гри – це тримати планку високого середнього дамагу хоча б на сесії в 12 боїв. Та щоб тримати таку високу планку і взяти, наприклад, 3 відмітки на танку, треба знати, як я вже казав, які позиції займати на картах і використовувати кращі сторони вашого танка, на якому ви граєте. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайк україномовному навчальному танковому контенту і поїхали! Перший бій в цій рубриці на одному з моїх найулюбленіших танків – це ИС4. Вступ до цього відео я заготував, а далі буду коментувати наживо. Цей бій конкретно то реплей мого бою. Але наступні бої я буду записувати без всякої підготовки, бо так буде більш показано вам мої дії і думки під час бою. Тобто я буду одночасно грати і коментувати, що конкретно я роблю. Все. Так, ми знаходимося на карті «Загублене місто». Перше, на що звертаєте увагу, це які розхідники в мене стоять і яке обладнання. Ну, розхідники я поставив тут краще б замість вогнегасника до пайок. Але що є, то є. У нас з обладнання це бонова закалка, боновий досилач, вентиляція трофейна і ще інструкція на досилач. Так, ми аналізуємо сетап відразу. Бачимо, що у них три важких танка, це 60 ТП, кран, суперкінь. Угу. Чому важкі танки ми відразу дивимося? Тому що ми граємо на важкому танку і ми їдемо в центр міста. Тому що важкі танки завжди повинні їхати в центр міста. І я рахую, що найважливіші точки – це якраз центр міста. Так, бувають СТшки зливаються на першій лінії, на нульовій не так часто, але важливіший центр.
Ми бачимо, що 277 з 268 піджимаються. Я натискаю, що я допоможу їм. Це дуже гарна позиція. От, до речі, взагалом помилки і не настрілюють гравці в цій грі, тому що займають неправильні позиції. Так, ми бачимо, виїжджає вафля. Вона відстрілюється, нас не пробиває. Добре. Зараз буде виїжджати 60 ТП. Я це бачу. Я це бачу, але у нас 3000 хп. Я стріляю в крана. Чому в крана, а не в суперконя? Тому що суперкінь нікуди від нас не втече. А от кран може в будь-який момент від'їхати і все, ми по ньому не настріляємо. Приймаємо від 60 ТП. Бачимо, що у нас 268 пішов підтискатися так само. Так, нас не пробиває 60 ТП. Ну тут я б насправді, от зараз я від'їду, от треба було це раніше зробити. Від'їхати, щоб у нас не так пробивали і вицілювали. Так, бачимо, що 268 отримав. Він, скоріш всього, отримав з полиці, де ПТ стоять. Так, починаємо танкувати. От дивіться, перша помилка моя в тому, що я не зводжуся. Треба зводитися до кінця, обов'язково. От я перший раз не звівся, пропустив. Другий раз так само я не звівся, так само не наніс damage. Обов'язково зводьтеся. Так, ззаду 268. Знову можна рахувати, я не звівся, і три снаряди просто улетіли в молоко. Так, тепер я подумав, що треба зводитися, але він не так виїжджає, тому що його теж контролить, по-моєму, 430У. Так, ми бачимо, що ми програємо 1800 хп, так, уже менше, але програємо все-таки. По позиціях, в принципі, у нас все рівно. От реально все рівно. Ну, дивимося, що Фош на звичайній ПТшній позиції. Ніколи не робіть так, як він. Якщо ви на ПТ, то краще їдьте так само, як я, в центр міста. Так, от зараз, бачите, я зводжуся. І нарешті пробиваю його. Зараз я ще буду зводитися. Так. Не до кінця, але вже попадаю. Це добре. Все, він шотний, він для нас не страшний. Бачимо, що суперкінь від'їхав. 60 ТП забирають. Крана забирають.
І ми починаємо фармити суперконя. Ага, вафля виїжджає і хоче нас підловити якраз на каток. А ми собі фармимо суперконя. Я стріляю в НЛД, тому що я на кумулятивах, і в бік би я, ну, боюсь, що воно пройде без демеджу. Я виїжджаю бортом, тому що танкувати нема коли. Тим паче в мене 1700 хп, а було до цього 2000 хп. І це цього достатньо, щоб собі дозволяти такі пустощі, можна сказати. Так, чому я не виїжджаю зараз, бо в мене повно хп, так? Тому що у вафлі може бути цілий барабан, і вона мене просто ловить на гуслю. Я не можу вистрілити в неї, хоч вона і шотна. І все, я зливаюся. А ми ще, як бачимо, тут не перемогли. Так, далі я виявляю гриля. До вистріла, до речі, от як бачили. Так, тут заважають мені ці вистрілити в нього бочки. І ми починаємо настрілювати йому в спину. Тут, до речі, дуже важко настрілювати через кущі, не так видно його корпус. А щоб навестися, гриль такий, у нього рубка дуже, дуже маленька. Так, наносимо другий йому шот. Бачимо, що ми виграємо вже 3,5 тисячі хп майже. І це добре дуже. Тому ми можемо ризикувати вже і їхати. Тому я їду на нього. Але не спішу, бо Фош може розвернутися і їхати на нас. Ось, тому, дивіться, якщо ви на загубленому місці, завжди на важкому танку їдьте на цю позицію, де я грав, тобто в центр міста. Навіть не тільки важкі танки. От дивіться, зараз засвічу арту також. Тобто дуже класно грати з офігенним екіпажем. Тому завжди качайте правильні перки. Якщо у вас будуть питання по ним, я зроблю відео також. Так, ми не добиваємо арту. Ми вже з вами настріляли 5000 демеджу. Я думаю, це нормальний результат для цього танка, тому що для трьох відміток тут треба настрілювати 4100 середнього. Як бачите, у мене є на ньому три відмітки. А значить, я стабільно, ну, граю, можна сказати, добре.
Так, я далі їду настрілювати по Фошу 155. Я думаю, що він фуловий все-таки ж. Арта теж зараз розрядиться, і вона ж не забере його з 1850 хп. От вона розряджається. І Прогета боїться. Чому боїться, я не знаю. Я б на місці двох Прогет, у якого 1500 хп, просто прийняв дамаг. От, до речі, не бійтеся приймати damage і розмінюватися, як я в цьому бої на ИС4. Тобто 3000 дамагу ви повинні розмінюватися. Ніколи не робіть так. Чому я не танкував, наприклад, суперконя бортом? Тому що нема коли. Поки я буду танкувати, я буду заважати, по-перше, 268. Друзі, це був дебютний випуск моєї рубрики «Соло». Не судіть строго. <laughs> Я стараюсь для вас показувати, як правильно грати на танках. Все-таки я непогано вмію грати, тому що на багатьох в мене є 3 відмітки. Не на всіх топах, звичайно, 10 рівня, але на багатьох. Тому ця рубрика, я думаю, буде виходити часто, якщо вам сподобається, якщо ви будете натискати вподобайки, і мені буде дуже приємно. Тому наступного разу я буду виставляти вже наживо. Я відразу граю і відразу коментую свої дії. Звичайно, буде не так активно, <laughs> як коментують реплеї, але це буде наживо, і ви будете вчитися, як діяти під час бою. А це найголовніше, щоб контент був цей не просто розважальний, але й повчальний для вас. Тому підписуйтеся на канал, натискайте вподобайку, і далі буде дуже цікаво. З вами був Мюзик і рубрика «Соло».